Номер 64. Задача. Увага! Щоб розв'язати задачу, треба зрозуміти умову і питання. А для цього треба прочитати її не менше, ніж тричі. Урок тривав 40 хвилин. На розв'язування задачі учні витратили 1/5 години, на обчислення значень виразів 1/4 години, на розв'язування рівнянь 1/8 уроку, на інші види робіт решту часу уроку. Скільки хвилин витратили учні на інші види робіт? Скільки хвилин витратили учні на інші види робіт? На інші види робіт учні витратили решту часу. Мова йде про час. Люди домовилися, що одну добу вони поділять на 24 рівних частини і назвуть цю 1/24 годиною. Тоді вони домовилися, що оцю годину вони розділять на 60 рівних частин і назвуть 1/60 частину години хвилиною. Тоді вони зробили багато годинників. Оця стрілочка йде повільно, вона показує, котра година зараз, а оця стрілочка, що показує, скільки хвилин, вона йде швидше. І повний один оберт вона робить за одну годину, тобто за 60 хвилин, і повертається на це саме місце. Але нам зручніше звідси, щоб вона починала рух, і оце вона пройшла б одну годину. То одна година – це 60 хвилин. А 1/60 частина години, якщо годину поділити на 60, то це одна хвилина. Нам може бути зручно намалювати це як прямокутник, у якому 60 таких квадратиків, або намалювати отакий відрізок, у якому 60, довжина 60 клітиночок. І тоді одна клітиночка, проміжок часу, що минув, ми можемо познати як 1/60 – це одна хвилина. А в нашій задачі на розв'язування задачі учні витратили 1/5 частину від однієї години. На обчислення виразів учні витратили 1/4 частину від однієї години. На розв'язування рівнянь 1/8 частину від уроку. А урок 40 хвилин, урок тривав 40 хвилин. І потім ще були інші види робіт, решту часу витратили учні, і урок закінчився. Або закінчився, подвійний наголос у цьому слові. Всього це було 40 хвилин. Об'єднали фігурною дужкою.
Нам треба знайти, скільки часу учні витратили на інші види робіт. А ми не знаємо, скільки вони витратили на розв'язання задачі. Вони розв'язували задачу 1/5 частину від години, тобто від 60 хвилин. Дріб 1 п'ята показує частку часу, що витратили від 60 хвилин. Риска дробу – це знак ділення. 5 показує, на скільки рівних частин ми розділили годину, а 1 показує, скільки цих частин взяли. То нам треба 60 хвилин поділити на 5, та й тоді ще помножити на 1. Але цього ми вже робити не будемо, тому що помножити на 1 буде те саме число. Просто поділити на 5. Але це так незручно діленням, знаком ділення, а зручно рискою дробу. І тоді так само, як ми в стовпчик ділимо, розмірковуємо так само, 6 на 5 не ділиться, а 5 ділиться. 1, а одиничка – це залишок. 10 ділимо на 5 – 2. 12 хвилин витратили учні на розв'язування задачі. 1/5 частина. Можна й довше розв'язувати задачу, якщо вона складна. Обчислення вони виконували 1/4 частину від однієї години. Зробимо так само, поділимо одразу рискою дробу. 6 на 4 – 2 залишок, 4 поділити на 4 – 1, 20 поділити на 4 – 5. 15 хвилин. Третя дія. А рівняння вони розв'язували 1/8 частину від 40 хвилин. 40 хвилин поділимо на 8, це не треба нам рискою дробу, тому що ми знаємо табличку множення. І потім ми могли б помножити ще на 1, одну частину восьму взяли, але не будемо, тому що знаємо, що на 1 хоч множ, хоч не множ, то буде те саме число. 40 поділити на 8 – 5 хвилин. На оці всі види робіт вони витратили 12, 15 та 5 хвилин. Об'єднаємо дужками і один разочок напишемо хвилин. 15 додати 5 – 20, додати 12 – 32 хвилини працювали. А п'ята дія, весь урок тривав 40 хвилин. А вони вже витратили 32 хвилини. То на інші види робіт учні витратили 8 хвилин. Дуже легко. Молодці!